Освячуємо і розпочинаємо роботу нашої багатоконфесійної каплички. Це трудовий колектив давно виносив цю просьбу, і ми десь все збиралися, це починали робити, але все щось нам, як кажуть, заважало по Україні, по-нашому. І тут так трапилося, що сім'я Андрієвих, які мали дуже велике горе в своїй родині, вони взялися за будівництво цієї каплиці. Побудували її, і ми сьогодні освячуємо. Для лікарні це дуже має велике значення, тому що дуже багато є хворих, хворі хочуть десь перед операцією посповідатися, іноді хочуть піти помолитися, іноді є важкий хворий, який сутками лежить без свідомості, люди не знаходять собі місця, або йдуть важкі операції 4 і більше годин. Люди на восьмому етажі не знають, що робити. А так людина спускається вниз, вона помолилася, вона запалила свічку і легше і лікарям, і попросила у Господа Бога помощі. Це для нас дуже, дуже і дуже позитивно. Ми були на освяченні і відкритті каплички у Юрія Юрійовича Яцина, який сьогодні тут присутній в обласній лікарні, так же само у Василя Васильовича Скрипа у протитуберкульозному диспансері. І сьогодні у нас свято, бо ми маємо можливість це зробити.